Поїхав я сьогодні, покатався, приїхав додому, все хорошо, все супер, на двох циліндрах, але одне маленьке але. Це то, що окрім стопа, у мене повністю вигоріло, коротше, всі лампочки. Абсолютно всі. Причому лампа в фарі сплавилась таким чином, що отказав і лівий, і ближній, і дальній. Згоріло все, коротше. Ну, чесно. Поїхав, поставив, блін, крутий генератор, спалив усе. Чого я спалив? Справа в тім, що, мабуть, десь близько 2 місяців у мене було невирішене питання по реле-регулятору. Саме обыкновенный стояв реле-регулятор, який, ну, не відсікаючий. Тобто, який не відсікає регулятор напряження. Як це все трапилось? Трапилось це все то, що купляючи набор, мені от приїхав отакий от реле, його називають реле зарядки. Видно, що він у мене пробув багато років, тому що видно, що прям за обліцовку він скакав і терся, тобто він затерся, тобто це реле зарядки, яке в мене дуже багато прослужило. Але в нього є один маленький але, у нього вся бортсеть відбувається від 11 до 13 вольт. Тобто без акумулятора він занижав так напругу, щоб не горіли електроприлади. Я думаю, ну, що ж це таке, 350 ява, а реле отак от 13 вольт і все. Хочеться додати хоча б 1 вольт. Навіть 14 вольт, 1 вольт більше дає реле регулятор, і вже вся наша бортсеть яскравіша, прибори яскравіше, ну все яскравіше. Я замовив в одного із виробників CDI, замовив регулятор напруги більш якісний. Він сказав: "Ваня, не питання, я тобі вишлю, все буде огонь". Але вийшов не огонь. Я провірив те реле зарядки, воно взагалі не видає нічого. Тобто дзвоняться фази, плюси, мінуси, все дзвониться, все показує в сопротивленні. Тобто пробиті то ли діоди, то ли тиристори, коротше, мертвий. Дзвоню до нього, кажу так і так, що будемо робити? Він каже: "Не волнуйся, я тобі віддам гроші, нема в мене що тобі поміняти". Того що русачки розбомбили повністю всю його організацію. Тобто нема ні запчастей, нема нічого.
Що робить? І тут я згадую, що у мене є подарочні реле-регулятори, які мені подарив інший товариш безкоштовно. Тобто каже: "На тобі реле зарядки. Будеш користуватися безкоштовно". Думаю, ну безкоштовно, хай воно не відсікає. У мене стоїть DC-преобразователь. DC-преобразователь буде відсікати, і діло рішається. Поставив я це реле зарядки, мені сподобалось то, що дуже рано появляється яскраве світло, вольтметр підключив, газую там 15 вольт, думаю, ну 15 вольт нормально, все буде чітко. І їздив я на оцим же, що я показував, однофазному регуляторі напруги, і в нього виходить ампераж менший і вольтаж у нього снизів менший. А так як Яву я не кручу майже до 4000, я обычно вона валить у мене і 2000, і 3000, тобто 4000 крутити абсолютно не потрібно. І вийшла яка ситуація? Вийшла та ситуація, що сьогодні я поставив трьохфазне реле, поїхав і попав в дуже хорошу пробку. Стою, спека, ну, декілька перекрестків, от проїхав трошки, зупинився, проїхав трошки, зупинився. І ж з світом з усім. Охолодження нема ніякого, циліндри два роблять, думаю, ну, заклинить Ява точно. Але коли вже я їхав далі, я побачив, що в мене не робить сигнал. Ну, не робить сигнал, думаю, ну, хто його знає, може, обратно отпаялось. Приїхав я, коротше, додому і побачив, що всі лампочки моїм жопа. Тобто це подарочний реле-регулятор, воно виявилося, що спалило всі лампочки. А чого DC-преобразователь не спрацював? Дуже все просто. DC-преобразователь просто пішов в защиту. Ну так от, він просто джик і відключився. І виходить, що все через нього сквозняком пролетіло. Тобто дав реле зарядки 20 вольт, а тут через нього сквозняком пролетіло. Він, ну, на Яві не успів сработати так, як потрібно. Приїхав додому, знаю, що в мене є ще регулятори напруги, і давай я ці регулятори напруги провіряти. Марку фірми не буду показувати. Сучасне таке реле, воно теж, ось мені дали подарочне, воно ржаве. Я його прям підписав, моргає. Я такого ще прикола не бачив. Завів Яву.
І стрілочка вольтметра отак ходить. Прям отак ходить. Ну це якийсь капець. Я його взяв, сняв, написав, моргає. Взяв точно таке саме з виду, тільки нове нуляче. Блін, воно моргає. Получається, що партія приїжджає, от у китайців приїжджає партія до нас, і може бути в партії отакі реле. Тобто дуже багато, тобто продавець, який продає набор CDI, він це все діло отбраковує. Того що, ну, в китайців це вважається норма, у нас це вважається не норма. Можливо, воно з акумулятором буде працювати рівніше, але ж мені треба без акумулятора. І поставив я інший реле зарядки. Я зараз, до речі, зараз його покажу. З вигляду воно простеньке, маленьке. На ньому написано "Тата". Ну, тата то й тата. Підключив я цю тату, брейк завів і світ рівно. Я однією рукою просто не сніму, щоб завести, тримати газ. Просто спочатку стрілка йде 15 вольт, включаєш нагрузку, і воно там 13,5-14 вольт. Тобто все чітко. Все чітко. Що стосується регулятора, яке в мене було повишене, на нього обіжатися не варто. Того, що воно даже видно з такими ієрогліфами красивими. І воно подарочне. Тобто мені його дали безкоштовно. А так як його дали безкоштовно, то й пред'являти претензій нема до чого. Я одрізав ці проводочки, щоб його ні з чим не перепутати. Тепер підсумовуємо итог. Лампочка Жигулі хана. Нейтралка хана. Дві лампочки спидометра, освещение спидометра хана. Лампочка передня в фарі хана. Лампочка освещения карбюратора хана. Лампочка освещения головок хана. І ще в мене є лампочка, яку я ще не сняв, яка знаходиться під бензобаком, третя. Їй хана. От получається, що Заїздився, закрутився і забувся просто-напросто, що в мене стоїть реле, яке не відсікає. Якщо на однофазному регуляторі, на однофазному генераторі воно їздило, ну їздило, блін, нормально, і ночі їздив, і катався, і жарив, і газував, блін, і воно робило, то це виходить на трьохфазному генераторі мощності більше, вольт більше і палить. Відповідаю на питання, коли мене питали, наскільки надіжний CDI. Ну, я можу сказати, моя точка зору в тому, що запчасті на ньому міняти треба частіше. Електрика служить не так довго, може, на других мотоциклах воно довго, на китайцях, на японцях, але на Яві всі запчасті знашуються швидко. Тобто, отак от. Тобто, навіть отакий регулятор напруги на обикновенному статорі може служити роками. Я воно його показав, воно, що спочатку відео було. А якщо генератор мощний, якщо магніт класний, якщо там прям, ну, мощний, то есть сильний, багато ампер вистрелює з генератора, то таке реле може просто мекнуть. Тобто можна даже вже потім брати з якогось крупнокаліберного мотоцикла, тому що обикновенний скутерний просто не буде держати. Там у скутерному провод 0,75. 0,75 на 42 витка. А тут провод 85 на 70 витків. І мощний крупний магніт. Тобто тут уже в 100 Вт уже чуть ли не на холостому ходу. Ні з ким, це я записую. Во. Тобто треба не забувати, якщо є якась погана деталюшка, яку треба замінити, то краще це не відкладати на потом. Я легковажно до цього діла віднісся і поплатився. Нікого не потрібно сварити. Винуватий я сам, ну, виявилася така штука, що якщо. Да, до речі, ті дружочки, які собі поставили дане електрооборудовання, підкреслюю, на Яву. От це касається тільки Яви, більше ніякого мотоцикла. У вас обов'язково мають бути вимірювальні прилади. Тарірований правильний вольтметр, який треба провірити, скільки він показує на 8 вольтах, на 12 вольтах, на 11 вольтах.
До речі, оця начальна зона це не 12 вольт, а 12,5, між прочим. Він тарірується, от є збоку отвір, от він тарірується за допомогою цього отвору. Має бути індикатор, головка, яка міряє перемінку до 50 вольт. Перемінка. Да, старий прибор. І саме найголовніший прибор. І найголовніший прибор, який я зараз показую, це прибор називається вольтметр перемінний. Іменно цей прибор міряє і показує здоров'я. Здоров'я високовольтної катушки. Даний прибор стояв на стабілізаторі напруги, який стояв за телевізором. Цей прибор має ділення по 10 вольт, і ним можна міряти як і кікстартерний вольтаж, так і на робочому мотоциклі. Він працює з частотою до 1000 Гц. Ну, от написано там оптимально 45-55. Тобто цьому прибору можна довіряти. Якщо ви міряєте цифровим прибором, у вас показники будуть неточні, тому що поки стрілка намалюється, уходить час. А тут пікова стрілка, тобто ви кікнули і ви можете виміряти, скільки при максимальному провороті коленвала стрілка наскільки відклонилася. В моєму випадку на Яві 250 високовольтна дає близько 70 вольт, на 350 порядка 60 вольт. І цього хватає, перемінки. І цього хватає, щоб заводити мотоцикл з кікстартера. На гарячу вольти падають аж на 20 вольт. Тобто вольтаж падає. От дані прилади я ще давно купив собі, і вони мені допомагають діагностувати. Тут мені от прислали, приїхали нові реле-регулятори, два штуки. Я їх буду провіряти, підключати потім. Да, потім буду підключати. Поки що я підключив одне БУ, яке я показував, і воно працює зразково. Тому будемо дивитися, скільки воно пропрацює, все воно покаже час. Але, ну, отак от. Періодично деталі треба замінювати.